Усім вітання, друзі мої, друзяки, друзяшечки. Сьогодні ми зустрілися з чемпіонами України з бодібілдингу Вікторією та Андрієм, е, тренером і вихованкою. І вони детальніше розкажуть нам про всі закулісся, що відбувається в сфері бодібілдингу і про своє чемпіонство. І одразу до питань, скажіть, будь ласка, як ви взагалі обрали такий вид спорту, як бодібілдинг? Чому там не легкоатлетика, не хореографія якась там?
З шкільних років я займалася багато видів спорту, але саме найбільше тренувалася і займалася волейболом. Так склалося, через травму не змогла, і тому почала самовдосконалюватися. З певного часу почала тренуватися сама, сама стежити за харчуванням, правильно харчуватися, щоб мати гарний, гарний фізичний вигляд. І з певного періоду, так як появився тренажерна зала в Чернігові, запропонували мені там тренувати, і я зрозуміла, що я хочу щось більшого.
А чому саме бодібілдинг?
Естетика тіла, mm-hmm. зовнішній вигляд, постійно в гарному фізичному стані. Тобто мені це дуже подобається. І е, скажу так, мені більше подобається жити в режимі.
Угу. Ну, е, дивлячись на вас, то ви є, скажімо так, продукт свого продукту.
Ну, так легше.
Зрозуміло, що ви, ну, ви дисциплінована, гарна, а, і, відповідно, результат, ну, як кажуть, на обличчі вид-, видно, на тілі вашому. А як взагалі почалася робота над тілом?
Була у мене така ситуація, всі ми студенти, всі ми е, проживали більшість в гуртожитку, а, і це харчування, коли ти нічого не встигаєш, а хочеш поїсти, хочеш більше поспати і е, бігом щось поїсти і піти на пари, а, то в мене так було. З домашні котлетки мамини, а, що там, а, м'яско печене, жарене, варене, тушене, а, мівінка, багети, багети, гамбургери. А, і а, призвело до того, що я набрала, ну, невеличку, але зайву вагу для мене. Мені було некомфортно. І одного періоду я приїхала додому, а, вділа такі світло джинси світлі, і мама вийшла, каже: оце то да, <laughs> каже, поправилася. Мені ці слова мамини так запам'яталися. І почалося з того, що я Почала цікавитись, інтернет в допомогу, почала цікавитися в х-, за харчування, що їсти, що не їсти, що калорійне, що не калорійне.
Тобто мама була таким поштовхом, да, якби, е, ось.
А, так. Мама була поштовхом, і а, мама мені допомагала. А мама мене підтримувала, допомагала, а, давала їсти те, що
Не давала їсти
Котлети забрала, да?
потрібно. Котлети забирала. Е, ні, вона підтримувала, вона запитувала, що тобі краще, там, коли мене виходить, що тобі скласти з собою. Це була курочка, це була в мене завжди на сніданок вівсянка з курагою.
Угу.
Е, харчування харчуванням, але ж тіло треба, щоб було якісне. А, ну, я тренувалася. У нас гуртожиток, біля гуртожитка, це, до речі, в місті Коростишів, є стадіон, в якому я в шість раночку вставала а, і йшла бігати.
посадку.
<laughs> Да, і теж посадочка теж є.
Тобто ви самі прийшли до того розуміння, що варто працювати над собою і самі ж працювали.
Бігала.
А е, як ви вийшли на такого тренера, як Андрія Зінчука?
А, в мене багато знайомих, багато на кого я підписана з Коростишева. Ну і відкрився заклад до Зарі, і я побачила, що тут є тренажерний зал. А на той період вже Андрій тут працював, і Андрій ну, приймав участь у змаганнях. Я, мені було е, цікаво прийняти досвід, щось нового для себе, так як е, теж була е, тренером, попрацювала на той момент е, два роки лише. Е, і мені було цікаво приїхати, потренуватися, прийняти досвід. Ну і я підписалася на сторінку Андрія, ну і е, написала йому, що, що да, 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 сила Інстаграму.
Тобто сила, сила Інстаграма.
Взагалі, да, сила інтернету. Кожен ж, хто ж там шукає, кожен своє, знаєте.
Андрюша, як ти зрозумів, що Вікторія – це майбутня чемпіонка України?
Ну,
Чи не одразу зрозумів, чи так спробувати, там, ну як, як ти взагалі підхід?
знаєте, я кажу, це талант. Знаєш, ні, типу, це, це ж написано в очах, все зрозуміло по людині. Ну, слава Богу, що якісь, я скажу, що в мене є якісь там, е, типу, да, відчуття шосте, але все написано в очах, все зрозуміло в поведінці, все зрозуміло в, в тому, як людина просто е, з тобою спілкується, наскільки вона багато тобі задає запитань, наскільки вона хоче бути усвідомленим в цім, в цьому направленні, от і все.
Третє око?
А чим більше вона питає, тим більше, ну, вона хоче стати, це ж відчувається чемпіоном, от і все.
Зацікавлено, так?
Так, так. Має відчуватися більше цікавість, ну, зацікавленість е, людини, твого підопічного, ніж твоя. От це перший фактор гарного результату. Все інше не працює.
Ну, але е, відомо, що чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають. І розкажіть, будь ласка, про свій шлях, як ви стали чемпіоном, тобто скільки часу ви тренуєтеся, скільки років, там, місяців ви прийшли до цього. Е, ну, Андрюш, можеш паралельно свою історію успіху розказувати.
Цікава буде думка.
Давай, одночасно починаємо.
З...
<laughs>
Змотивувалася я, от, щоб на професійному рівні почати виступати, готуватися до цього. Це в травні того року, двадцять
двадцять третього.
двадцять третього. Угу.
третього, так, я поїхала в Львів, вирішила, я кажу, двох зайців відразу вбити, це приємне з корисним поєднати поїздку в Львів із відвідуванням змагань. На той, на той момент була це ВАБА.
То просто як глядачі були. А, глядачка.
Да, я просто була як глядачка.
Угу.
І я під таким враженням була, е, такі емоції, адреналін. Я просто виходжу, Андрію пишу смс-ку, коли починаю готуватися. Ну, просто. Е, я вже все взагалі е, на другий план відставила, просто сказала, все, ми йдемо, ми готуємося. Андрій мене в цьому підтримав, він казав, що починаємо. Ну і з липня місяця двадцять третього року ми почали готуватися.
Ну, при тому всьому ж ти ж забула згадати, що ти мала проблеми там з коліном, певні, якісь оперативні втручання, певні були
Так.
Ого, навіть оперативні втручання.
на той момент. На той момент уже ти, ну, якби не вже, а давно вже являлася вчителькою фізкультури, яка треба, потребувала ще теж цей процес на себе тягне багато часу. Тобто підготовка до змагань — це має бути такий суто егоїстичний формат життя, коли ти важливіше тебе в світі немає просто людини. Ти сам живеш для себе, для свого результату, це вкладення в себе, ти максимально накопичуєш в себе швидко в такому експрес-варіанті інформацію, щоб це все не забулося, не відклалося, і зразу, зразу ж це все приміняти для того, щоб це все працювало.
Все ж таки, можливо, ви озвучите, в чому, ну, в тебе як досвідченого тренера, да, про культура харчування, що собою являє.
Контроль, співвідношення має бути. Ми маємо отримувати наш організм, як і будь-який механізм в цьому світі, такий, як, наприклад, я часто от люблю порівнювати з автомобілями людей. От. Той же самий той механізм, цей механізм працює чітко, налагоджено, якщо в нього подається там мастила туди, куди треба, бензин такий, який треба, там вчасно все змінюється, фільтра масла, все те ж саме і з організмом. Якщо ми насичуємо необхідним кількістю жирів, працює гарно там печінка, працює гарно, насичається кров, працює гарно гормональна система, от, все без збоїв, імунітет працює. Якщо гарно насичуємо білками, є нормальна м'язева маса, утримується фізичний гарний стан, гарна еластичність тих самих міжсуглобних речовин, от, і немає артрозів, артритів. І вуглеводів, якщо не переповнюємо себе кашами якимись там, чи якимись, ну, кашами ще такі, коли переповнюємо там круасанами, піцами і всім таким, то відповідно зашлаковується організм і не виходить так, як треба, не, не проходить сорбація. Тобто ще й недостатньо води, якщо люди, як правило, води взагалі не контролюють, так що треба всі попили води ще.
<laughs> Да, всі попили водички.
От. І Оці всі процеси елементарні людям даються найскладніше. Культура харчування – це збалансований об'єм їжі, який вам необхідно вжити за період вашої побутової активності, тобто десь орієнтовно десять годин із шістнадцяти.
Ну, навіть така консультація <laughs> від тренера. Цікаво, а розкажіть, будь ласка, про сам процес тренування, ну, в чому були якісь розставлені акценти, можливо, там, ну, сушка, да, там, взагалі раціон харчування, тобто хто вам там все прописував?
У нас прописувала все Анічка. Анічка – це дружина Андрія.
О, привіт, Ані.
Дружині привіт.
Так, вдячність.
Да, дякую велике за таку роботу. Це робота така не по мені, тому що у мене багато клієнтів, багато зайнятості, багато така функціональність. От, а дружина, так як перебуває постійно з нашими дітьми, от, то ще в перервах між цим, там вночі, як правило, вона коригує, міняє, складає програми харчування, да, це її особистий час, вона каже. От, і працює дієтолог вже давно, веде всіх, в принципі, моїх клієнтів, підготовлює до змагань.
То у вас там сімейний такий цей е, клондайк чемпіонів, так, кузня чемпіонів.
Кузня чемпіонів, так, маленька, да. Ну, насправді, Вікторія – це перший досвід виступаючого атлета в нашому такому тренерському дуеті. Тому це такий експериментальний був варіант. От.
І він вдався просто на ура. І цікаво почути думку Вікторії, що ви можете сказати про такого тренера, як Андрій Зінчук?
Давай, починай. Не люблю слухати, як писав.
Це людина, яка не давала носа опустити, руки опустити, постійно підбадьорювала. І давай. Саме головне, підеш, порвеш їх, забереш медалі, все буде чудово. Давай, каже, давай. Це ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і все буде, ще чуть-чуть. Давай, каже. Все, ти це зможеш, ти це, ти це вже робиш, все в нас вийде. Ну, саме, саме наперед, мотиватор, людина, яка контролювала, як не в харчуванні, так в тренуванні постійно. В харчуванні це саме найперше, бо а, він це вміє робити, а, жорсткий контроль тримати. <laughs> Саме головне – підтримка. Підтримка – це, звісно ж, те, що тренер тебе супроводжує на змаганнях, і весь час ти з ним двадцять чотири на сім, ти з ним, да, ніби кращий друг.
Ніби друг, ніби кращий друг.
Це дуже круто, і Андрій в цьому просто ну,
О, ой.
Класно.
це, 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 ну, це те, що потрібно для підготовки, чесно.
Е, Як воно взагалі живеться після чемпіонства, знаючи, що ви з невеличких місць України, це Черняхів, Коростишів, де всі вас знали до того, як ви стали відомими? От, Вікторія, поділіться своїми емоціями, враженнями, Андрію ж також буде цікаво.
Ну, так як в нас невелике населення в Черняхові, я ще працюю як і тренером, так і вчителем, вони і так знали, а це ще більше інформація розповсюдилася, ще більше люди дізналися про мене, більше почали приділяти мені увагу. Після цих змагань, знаєте, скільки негативу, ні, скільки позитиву, стільки негативу.
Угу.
Але,
А чому ж негативу?
ну, знаєте, комусь подобається, комусь ні. Це кожного вибір, це вибір кожного, хто що хоче, те і робить.
А, не вміють радіти за
Але, звісно,
Ні, вони не
успіхи.
звісно, вони не розуміють.
розуміють взагалі, на що, вони думають, боже, яка ти худа, на що ж ти так зробила, може ти заболіла, там, знаєш, боже, чим з тебе намазали, там, знаєш, і, ну, типу, люди, які не до кінця розуміють чогось, вони намагаються додумати, от, і зразу це вивалити, типу, на осуд людей, що ось, ось я думаю так, а ти що там наробила?
Угу.
Да, і,
Вони не намагаються навіть поцікавитися щось.
да, і кажуть, хто знав, що під тим спортивним костюмом така фізична форма. Ну, таке.
Так що що тут під фізичним, <laughs> цим фізкультурним костюмом?
Біда, біда.
Не прибідняйся.
А як, да, а свою якусь цікаву історію, кумедну, можливо, як ти після чемпіонства ходив вулицями міста?
Ой, ну коли після другого чемпіонату Федерації ВАБА, це після третього ви вже участі в чемпіонатах України, це третій чемпіонат України за два місяці був на той час, у двадцять другому році. І після того десь пройшло там до трансляції по телевізору, пройшло якийсь період часу, і вже потім я вже й забув за ці, якби не то, що забув, ну все, я забув за ту трансляцію і не знав, коли вона має бути, йду собі по вулиці, і там якась бабуся чи е, сусід каже, зупиняється, каже, Андрюша, я ж не знав. Я думаю, що ж таке, що ж я ж не знав, що у нас чемпіон живе по сусідству, я тебе поздравляю.
Що він не знає?
Я говорю, я вам дякую. Я говорю, а що ж тут такого? Я говорю, он люди теж займаються важливими справами, там все. Та ні, ти не розумієш, це ж так круто, це ж все. Я говорю, так, дякую, все нормально, йдеш такий, думаєш.
Скромняга, да.
Так як мене після пост, пост в Інстаграм, само собою, Фейсбук виставила, і там пішли ці коменти, коменти. І комент тоді так запам'ятався: моя сусідка зірка. <laughs> Це, це, це було саме таке.
Да, да, люди дуже дивуються тому, що е, прості люди, простий от твій сусід чогось досяг. Типу, це ж там, ну, він же ж там, он, вчора я його бачив, позавчора, там, год назад, там, ще щось дав, він он до, там, без, ну, типу.
З собакою по вулиці гуляла, ходила.
Такий, знаєте, як цей перелом, перелом.
Люди думають, що це люди з Олімпа десь падають, там, показують, як треба, і, і улітають назад.
<laughs> Ну, е, але чи зупиняєтесь ви на досягнутому, чи плануєте далі там подавати заявки на чемпіонат Європи, чемпіонат світу?
Якісь є подальші, скажімо, перспективи, чи ви задовольнилися своїм?
Ну, зараз проміжковий такий етап, це чемпіонат України буде.
Угу.
В одній з федерацій українських. Далі, щоб потрапити на чемпіонат світу, треба пройти цей етап.
Тобто ви плануєте на чемпіонат світу проходити?
Бажаному на першому місці.
Ну все, тримаємо кулачки, друзі, да, за Вікторію, Андрія. Е, ви ще сказали, два, є дв-, декілька федерацій,
Декілька федерацій. Так, є багато федерацій в Україні, не всі вони являються державними. Державна це тільки ай еф бі бі. От, там, де, там, де дають уже, там, так, там, де дають уже там, кандидата майстрів спорту, майстри спорту, там, от, а всі інші, да, такі комерційні, там, з акціонерами певними, або просто людьми, які спонсорами, які просто люблять бодибілдинг і вкладають, вкладаються гроші як стиль життя просто, як хобі своє.
а інші ко-, е, ці комерційні? Угу.
Ну, це дуже заможні люди.
Угу.
Бодибілдинг насправді один із найбагатіших, най, найдорожчих видів спорту, верніше. От, тому що кожен нюанс потребує, кожен рух потребує
А чому?
Фінансів.
контролю. Контроль здоров'я – це аналізи, контроль харчування – це прорахунок там, або е, підбор якихось продуктів певних. От, і не, не завжди вони є.
Вітаміни, спортивне харчування.
Да. Тренування, харчування, да, все, все, все це
Тренування не тільки полягає там, а, там силові вправи, да, навантаження в тренажерному залі, а, тренування — це у нас позінг, як правильно там вихід на сцену, як навчити.
навчити мають. То все. Ну, якщо ти хочеш виграти, якщо не хочеш, питань нема, взагалі, включив YouTube,
Да, це все, це все, да, це все мають вчити.
Угу.
пішов.
<laughs> YouTube рулить. Але все ж таки кажуть, що спорт – це велика політика, великі гроші. А з власного досвіду можете спростувати чи підтвердити цю думку?
Один вихід на сцену, одне змагання, в день змагань, ну, около десяти тисяч гривень тільки.
Угу.
Обходиться день змагань.
Вчительці.
Вчитель, вчительці.
Ви уявляєте, як це тяжко?
<laughs> Як це? Вікторія, все ж таки про, е, чемпіонат України. От, е, ви були це вперше, е, були якісь у вас ефекти вау, те, що відбувалося за кулісами, для вас, можливо, це було неприйнятним, е, або взагалі дивним. Розкажіть, поділіться враженнями.
Неприйнятним дивним було а, це гримування спортсменів. А, ми думали, що а, кожен спортсмен там викликається там, чи по категорії, да, там, а, ми ж там реєструвалися на гримування попередньо до змагань.
Це як? Мгм.
І е, думаю, що там окремі кабінки, там погримували, висох, пішов. Ні, там е, такі, е, така фірма, е, яка складається з чотирьох хлопців і одного такого чоловіка, який цим всім е, завідує.
Типу главного.
Да, все спільно.
Сутіньор.
Да, да. <laughs> Все, тобто чотири кабінки і всі разом.
Я жартую, нормально.
Тобто, а там, ну, спочатку, звісно, чоловіки гримуються і жінки по категоріям там.
Мгм.
Бо ж різні категорії ростові, там є жінок. Тому викликаються, і ми думали, там окремо всі перегородки. Ні, всі спільно. Так, п'ятнадцять дівчат.
Це зараз, якщо ще до сих пор хтось думав там змагатися, зараз передачу подивиться, каже, все, доця, нікуди ти не підеш, я тобі сказала.
Да, думаю, <laughs> п'ятнадцять. Тако заходить, роздівайся, шапочку оділи тобі гарненько, волосики забрали, роз...
Дома намажу тебе.
речі поклав, роздівся, гроші заплатив.
Ну, догола просто роздягали, як в баню, типу.
Да, пішов, ну да, пішов, стаєш.
Перед цими чоловіками.
Ну, звісно, а вони з пульвізатора тебе розпилюють.
О, Боги.
Перший слой, ідеш до стіночки, не дай Бог там ручки до себе, щоб зми... став до стіночки, сохнеш. п'ятнадцять хвилин проходить, дівчатки, другий слой. А одна дівчинка, да, дівч...
І це ти, ну, все в голяка.
а там так холодно просто, дучки дують, холодно, ти стоїш, зуб на зуб не попадаєш, а треба ще ж якось висохнути. І ти стоїш, де, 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 ну, тоді вже ти не думаєш ні про що. Стидно, не стидно, сором,
Видно, не видно.
Ну, такий стан, що хочеться їсти, пити, спати, і все разом.
да, видно, не видно, просто, да, вийти вже, щоб цей день закінчився.
Тобто ти не думаєш там про те, що ти голий, не голий.
А яке було відчуття, от, Андрюш, можливо, ти теж згадаєш, поділишся, коли там оголосили результати, назвали е, ваше прізвище?
Не віриться трохи.
Не вірилось?
Ну, типу, ти розумієш, що тебе назвали, але ти розумієш, що це, мабуть, зараз сон. Ну, у мене було таке, типу, я думав, мабуть, це зараз якийсь сон, і ти починаєш іти, розумієш, що це все правда, що це все так. Ну, я після чемпіонства трохи плакав. Там, типу.
Ну, це сльози радості, це кру-
Мене питали, чого ти
Я, я,
круто, круто.
плачеш, да.
я, я не плакала після на чемпіонаті Києва, перший була у нас категорія новачки, ростова до метра шістдесят дев'ять, нас було багато дівчат дуже. Я війшла в фінал, продефілювала, дефіле виконала, ще нас подивилися, зрівняли. І потім уже із цих шести чоловік, що в фіналі, вже визначали а, місця.
І чемпіонкою сьогоднішніх змагань стає спортсменка Житомирської області номер сто двадцять п'ять Ковальчук Вікторія. Прошу функціонерів та гостей приєднатися до наших дівчат.
Угу.
І коли ми вийшли, я стою, бачу, от так, шосте місце ту оголосили, п'яте місце ту, четверте ту, вже тройка, фух, три.
Фух.
Ну так, да, до тройки дотягнуть, це вже, типу, вздихаєш.
Третє, третє, да, третє та, пауза, я ти ж стоїш така, улибаєшся, в голові вже тисяча одна мисль.
Пауза, і тут е, е, проговорюють, ну, і срібна медаль залишається в місті Києві, і я розумію, в мене очі, там є фото, в мене очі раз, і думаю, як це не плакать, Віка, не плач, тебе ще один виход, Віка, не плач.
Ну да.
Ну, це так було.
Ну, да, бо макіяж ж тече.
Да, да, Віка, не плач.
Там отак голова тільки там три тисячі зробить.
Ага, <laughs> каже, три тисячі.
І, Віка, не плач. І, ну, це, звісно, емоції переповнюють, а
А що хотілося зробити, можливо, з'їсти після, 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 ну, оголошення результату, що ви хотіли з'їсти, можливо?
нічого вже не хочеться. Е, тоді, тоді, тоді вже нічого не хотілося. Взагалі.
Не їсти, не пити?
А, а після, взагалі, просто емоції додому, спіти в комендантську годину виїхати з Києва.
Це ж проміжковий був етап, там через неділю був чемпіонат України, тому ми
А через неділю чемпіонат України, після чемпіонату України у нас було сало.
Захотілося сала, да?
Сало, да.
Справжня українка, знаєте, їсть сало після чемпіонства.
зразу, зразу з ходу, з виходу, в багажник, все, нарізав,
А, а ти, а ти
Цибульки
зразу.
вже підготував, да?
купили! Да, цибульки купили.
А, а які у вас взагалі цінності, Вікторія? По життю, можливо?
Не кидать сало на пол.
<laughs> Цінність.
Сало без хліба не їсти.
Залишатися людиною. Знаєте, після чемпіонства багато хто з верхніх людей робилися, тобто вони бачили під собою землі.
Угу.
Ну, різні ситуації бували, а головне залишатися людиною.
Угу.
Будь ти чемпіоном, президентом, там, депутатом, там, директором, там, будь-чого, але ти маєш залишатися людиною.
Угу.
І відноситись, і відноситись до всіх нормально, <laughs> адекватно. І дивитися все, як кажуть, тверезими очима на все.
Ну так, це філософське питання залишатись людиною, бо мені здається, в кожного а, своє розуміння <laughs> бути людиною, правда, там в різних сферах життя, з різними бажаннями, статками.
Да, да.
Для них це, ну, є розуміння, що є залишатись людиною. Ось, а ви як тренер, ну, ти як тренер, що можеш сказати про Вікторію як чемпіонку?
Визначати пріоритет завжди у всьому. От, і, і це дає розуміння того, що досягти можна всього. Просто треба починати. І на етапах, коли тобі тяжко, щоб була людина поруч, яка тобі скаже, що все нормально. Або, наприклад, в моєму випадку були такі люди, які казали, там, та ти там проїдеш, опозоришся, там, і ми будемо всі сміятися. Я говорю, ну, Я говорю, ну клас, посміємося разом.
Да?
Тобто мати мудрість на те, щоб не реагувати, е, мати, я ж кажу, більше таку тверезу стійку позицію, розуміння того, що це все недовго, і це теж буде недовго.
Ніхто просто не вірить в це.
Але якщо ти цей час, період цей використаєш свою, свою, якби, на свій розвиток, то потім ти просто нічого не будеш робити. Будеш тільки, грубо кажучи, користуватися своїми знаннями і наповнювати їх людей.
Ну і е, побажайте, будь ласка, для всіх слухачів програми «Сорока Білобока» щось від серця, що вам хочеться побажати.
Саме головне, побажаю здійснення мрій і робіть те, що ви хочете. І слухайтесь, прислухайтесь свого серця.
двадцять віджимань. Ні. Що я побажаю більше, більше любити себе правильно, любити себе правильно не в відношенні полежати, посидіти, більше поїсти, менше порухатись, а все-таки дивитися за собою і саме за собою, а не за кимось.
Клас, двадцять віджимань.
І тоді у вас буде цікаве насичене життя. Якщо вам самим собою цікаво, то це ви дуже щаслива людина. От, я вам бажаю зайнятися собою по-справжньому і жити, в першу чергу, ну, типу, себе цінувати. От, тому що якщо не буде вас, то все так далі і буде без вас. Нічого страшного не буде. І тому слідкуйте за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням, за своєю фізичною активністю і за своїм стулом м'яким і твердим.
Дякую, я приєднуюся також до побажань і всім бажаю вам щастя, прищастя, мати в серці те, що не вмирає, а це любов, миру всім, злагоди і до зустрічі. Дякую вам.
Дякую.
Боже, людоньки, спасибі велике.
Все добре.
Все клас.